Всім добрий вечір. Світло є. Зразу в очі кидається.
Порання не при ліхтарику.
<laughs> Точно. Перестановочка. У нас коти вже тут. Будиночок їхній переставили. Ну, будемо так ходити, нікуди нам діватися, бо фіртка відкривається якраз сюди, де будиночок стояв. Котячий туалет. Вони туди строго ходять. Там уже нагріті їм переслано, нагріті бутилки. В кількості чотири штуки різного літражу. Там як рукою за той дуже тепло. Згори нічого їм не стирала, так те й заслала, тому що воно все рівно від лап буде таке. Тут ходять по сараю.
Іди, іди, іди отуди, бо ще заберу.
Кокосик мій уже повечеряв, ось він ходить. То ті двоє, це він. Випив гарно, уже п'є краще. Уже в нього є оцей смоктальний рефлекс. Он пішов, він зараз там ляже біля них. Ну, він великий молодець. Ну, тілочка, що? <laughs> Що моя зайка, не бійся. Так, і Варвара наша тут. На новому місці забрали ми її від баранів. Коли її впустили у двір, отам у нас отам вхід, а, ну сюди ж на цей двір, з того двору, хто дивиться, той знає. І вона просто сама до сараю побігла. А чому? А тому що вона в тому році була ось тут маленькою, родилася. І вона зайшла, і навіть вона ось сюди голову скинула. Але потихеньку пройшла сюди, там чорнушка до неї обізвалася, і вона мене поразила. Вона просто сама розвернулася і зайшла сюди.
Ну, тепер будуть тихі й спокійні ночі. Хоч і родитиме, так вона в своєму уголочку, без отих баранів.
Угу.
А вони тепер у одному загоні.
Аже усі.
Пішла ще сіна їм поклала, напоїли.
Це однобійочки, доця.
Ну, вони торік, хто нас дивиться, були в оцьому станку.
Угу. Я...
Отут була чорненька і біленька. Біленьку ми убрали, бо вона маленька була, і ми стільки не, про... не прогодуємо на семено.
Нащо нам стільки ягниць?
А Варвара більшенька, ми її залишили.
Тут і сіно, і солома. Малі вже їдять сіно. Отож, знайомся з котиками, тобі тут жить.
Варвара,
Тебе вже таке пусько гарненьке.
вибирай місце, де будеш лежати, буду підстілати тобі. Сьогодні підстілати не буду.
Сухенько. Так ти одна ляжеш, да тебе ніхто ні штовхатиме, ні, ні мекатиме лишній раз.
І дівчата тут. Чорнушка до неї обізвалася, вона у відповідь ме.
Її тягти не треба було, хлопці тільки повернули сюди, вона зна, що в цей сарай біжить бігом.
Ага, вона.
Бо вона ж тут була й на прогулянку вибігала із сарайчика і забігала не раз у цей сарайчик з мамою і сестричкою.
От.
Ну що ж, така жизнь наша. Така правда нашого життя. Я колись по інтернету в одному відео натрапила випадково. Е, на жаль, забула, в якій це країні. Е, тримають вдома, як ми вівців і все, а вони тримають вдома морські свинки. На м'ясо. Морські свинки.
А ціла кімната прямо для них ціла відведена, здоровенна.
Морські свинки, на, я бачила на дворі, у сільській місцевості.
А, а я бачила, що кімната.
Тримають на м'ясо люди. І що я буду їх осуждати, як вони їдять його?
А я бачила, що окрема кімната, здоровезна така, туди двері, і там оці свинки. Що, котики, ви в шоці? Ти подиви, як дивляться. Да ось же ж вас. Рижунь, ну ти зовсім уже, шість років кішці, та ось твій будиночок, ось. Ти подивись, як дивиться. Ти що?
Рижик.
Зовсім. У нас сніжок почався, бачите, блищить.
Ось дивіться, ось дивіться. Ось, кидай їх туди.
У нас сніжок почався.
Тихонько, ти ж у нас по хаті самий розумніший. Ти ж самий перший, вони ще дур'ю маються, а ти вже жопу грієш. О, Рижка.
<laughs>
Мама нашого сімейства, Господи, спаси й сохрани. О,
Там чимало місця, на всіх шістьох хвата.
та там усі ляжуть. Там міста й у хвіст і в гриву.
А де Сара ділась? Та десь тут. Так, як я й казала, вода і корм. Хоча, Боже, а я за Сару.
Яка Сара?
Нутелла. А я Сара кажу, Сара це Бусікова мамка. І чуєш, я кажу Сара, і в очах у мене Сара.
Десь тут.
Та тут десь он бігала.
Ой, ідіть мої.
Ні, вона все одно кудись дереться, кудись треба. Ой, жопу відгодувала, що й не залізе. О, вони всі тут ходять, вони в непонятках, де їхня хата. Ось базікало один вигляда. О, розчхався.
Вони як змерзнуть, припече мороз під жопу гарний, так вони найдуть і хату, і, і до хати. А як вони з теплої хати нагодовані, напоєні і прийшли сюди, так, звісно.
Що їм ще робити? Фух, вибачайте, люди добрі, але у нас другого контенту немає знімати. На танці в клуб ми не ходимо. Людей взагалі, як я, так взагалі нікого не бачу.
Машинка, машинка стирає, зараз піду витягну, укину дорожки, а й постира.
Хіба хто дорогою пішов?
І веду Бусю, бо то завжди водила Бусю до цього дійства всього.
Ой.
А тепер кажу: Буся, давай я там управлюся, і ми підемо з тобою. Ще видно на дворі, сніжок у нас пустився такий дрібненький.
Да? Давай, танцюй, давай. Танцювала гопака, побила ботинки, осталися на ногах тільки да резинки.
Це Скарлет, вона також накивує.
Ах і Скарлет, та киваюся, що ж ти киваєш. Я ж тебе на семено планую, а ти що? Ух ти бандитка. Ти бандитка?
Ти знаєш, вона мені поведінкою нагадує Варвару торішню.
Ой, кра... Да, красавичка ти наша.
Точно, та так само бігала. Е?
Ой, Боже, оце вже ви так вмієте ножками так стук-стук.
Ух ти!
Уже. Ой, Боже, перейдуть морози, будемо випускати на двір, бо на двір як випустять, вони то не померзнуть на дворі. Ну, нам же треба сарай відкривати.
А сюди холод буде, да?
Сюди, туди, а холод як найде, а ось уже на завтра на дев'яту годину ранку вже мінус шість стоїть, хоч ніч тепла і нуль, і плюс два.
А тут маленьке ще родиться. М.
От, тому ми поки їх не випускаємо. А ну, мама, прийми свою фігуру тіла.
Рета покажи нам.
А ну, Рет, ти теж такий ігривий? Теж?
Тоже.
Ну. Ой. Мама ж пила водичку, а вам я й не давала. Щас я поставлю і вам, мої маленькі дітки. Давай, іди. Там, правда, і глибоко, ну, шукайте. Іди, моя хороша, ідіть, мої малесенькі.
Да, Варвара.
Водичка тепла. Отак і привикають, поступово знайомляться, знайомляться із відерцем, із...
Вона вже он сіно, сіно краде, чуєш, <laughs> із відра Варвара.
Ага, то я ж поставила туди.
Тягає.
Я на цю сторону відставлю її.
Угу. Ні?
Да. Ще вони мало сухого корму їдять, ще вони цицю, циця мамина ще їм заміняє водичку. Ой, ти мій хорошенький, така шерсть, люди добрі, ой, як приємно її гладить. І він стоїть зачарований. Да, ой, ви мої дітки маленькі, мої ви хороші такі.
п'ятнадцять днів. Першого ввечері.
Боже, ну хто б думав, що він оце так стоятиме. Ой, Боже мій. Дівчинка ти моя.
М?
А там весна прийде на двір. Загін здоровий у вас буде уже п'ятерко. А ще що нам Варвара який сюрприз піднесе. О, як вони гуртом люблять тоді жирувати.
Ой, Боже, Боже. Цим ми живемо, цією роботою кожного дня. Пишіть, хто вже перець посіяв, бо в мене доця цьогоріч не спішить.
М-м, ще рано.
І торік, і позаторік у середині, напевно, лютого сіяли, клала на пророщування, а тоді,
А це на пророщування буду класти у кінці лютого. Не хочу рано. Два роки підряд такий травень холодний, тоді носишся.
тоді ми не знаємо, де його діть.
Не знаєш, куди, що. І люфу рано сіять не буду, і кермек рано сіять не буду.
Ну, куди ти оце біленьке? Да? Ой, ви мої хороші. Нам того перцю треба. п'ятдесят корінців – це саме, що більше, а той того не хочу.
Ну, із квітів саме раніше, що посію, це дельфініум.
Все?
Да, енотеро.
Не хочете більше? Ой, ви мої дітки, тобі б сподобалося спілкування зі мною. Моє ти. Ой. Ну, Ред Батлер, цим все сказано. Мужик.
А блискучий який.
Ой. Скарлет, тобі Ред не такий?
Вона дама з характером.
Тобі, тобі Ешлі подавай. У нас Ешлі немає для тебе.
<laughs> Чуєш? Оце як Варвара народить двоє, да хлопчик, да дівчинка, так назвемо Ешлі і Мелані. <laughs>
І Мелоні будуть, да? Ешлі, а це поки в нас Ред і Батлер.
Ну, по...
Ред Батлер і Скарлет Охара. Ой, Боже.
Вона теж накивує.
Та вона просто жирувати вона хоче, люди добрі, жирувати. Да, все, не будеш пити? Із сіна, овечка сіно їсть, із сіна летить дрібнесеньке.
А сухо, сухе оте.
І оце так у горло заскочило.
Ну, все. Що дивишся? Всі?
А ти що, каже, коло нас лягати не будеш?
Ні.
Не одна, не друга.
<laughs> Я прийду завтра вранці. Он диви, Ришка, ну ти, ну ти.
Да лягайте, лягайте.
О Боже, що? А, ти вже все по... Ага, все поїла, он дивіться, де під ногами.
Все.
Котики, ну ви взагалі. Ну трошки смікалочку ви вмикайте в голові, що хата стоїть, вона на місці.
Ти ще хочеш водички, може? А ну на, будеш?
Що тут?
Варвара, вас там.
Фісташка лежить, біля неї кокос і арахіс он.
Ось дивися тут.
О.
Там батько напував, ну, за баранами ж у волю не нап'єшся. Вони ж штовхають один одного. Все, ну вона й там пила, бо майже відро випила.
Дай ще, каже, добавки.
А, сіна я покладу.
Ну, дай.
Сіна, будь ласка, всегда.
Ну, вона кругленька.
Беременна мама, ко- мать молодая да кормящая буде, як та циганка казала.
Я думаю ж, я вже думаю, ну я боюся казати, що я думаю. <laughs> Я думаю, двоє буде.
<clears throat> Що, що, ну, двоє то не біди, а троє. І кого напало там пристріт, хай Бог милує.
Так, все.
Все, будемо йти.
Всі наповані.
Бо стемніє, а в мене бузька не ведений.
Всі ячмінь кидаю поросятам і до свідоцтва. Все.
<laughs> Варвара, Варвара.
Хоч їжте, хоч дивіться. Всім на добраніч.
Зустрінемось завтра.
Всім тихої, мирної ночі, люди добрі. Заходьте до нас. Не стидайтесь, ми раді всім вам. До побачення. До нових зустрічей.